В цьому році експеримент, який кілька років тривав по ряду областей, розповсюджено вже на всю Україну, і в 2017 році перевиконання, 50% перевиконання митних платежів буде надходити до обласних бюджетів, і відповідно до законодавства будуть ці кошти спрямовуватися для робіт на наших дорогах. Всі ми знаємо, в якому вони стані, і хотілося б, звичайно, щоб коштів цих було достатньо, щоб дороги як в населених пунктах, так і між населеними пунктами, і державні, і місцеві, щоб вони були в якісно кращому вигляді. В минулому році ми підраховували, скільки би область могла отримати в цьому році, і так ми ставили в обласний бюджет, планували дохідну частину, звісно, видаткову. До такого перевиконання по рівню минулого року було 155 мільйонів. Будемо надіятися, що цифра буде більшою і перелік доріг вже практично сформовано. Напевно, коли буде департамент житлово-комунального господарства, який відає цим питанням вже стосовно переліку, вам розкаже, які саме дороги туди будуть включені. На сьогодні ми вже маємо поступлення цих коштів, оскільки вже є всі необхідні індикативні показники затверджені, і відповідна постанова затвердила методику розрахунку цих індикативних показників, то на сьогодні вже поступило нам понад 10 мільйонів, і сьогодні-завтра ми очікуємо ще близько 10 мільйонів. Тобто за перші 3 місяці 50% суми перевиконання митних платежів буде становити 20 мільйонів 549 тисяч гривень, які надійдуть до обласного бюджету і, звісно, можуть бути спрямовані на проведення капітальних ремонтів на наших <clears throat> дорогах. Стосовно переліку, який формує облдержадміністрація, вона його затверджує, цей перелік ще необхідно погодити у центральних <clears throat> органах виконавчої влади, котрі відають дорогами, це є служба автодоріг України і Міністерство інфраструктури. Після цього погодження ще погодження у бюджетному комітеті Верховної Ради. Бачите, що досить бюрократична система цього погодження, ну, але будемо надіятися, що вже в травні можна буде кошти ці використовувати і здійснювати роботи на наших дорогах.